Вітаю! Сьогодні будемо робити рагу. Купили нову ось каструльку казанок на п'ять і вісім літрів. Ось трішки ми вже приготували. Ми взяли картоплю, дуже велику ось, два сорти. І відібрали трішки на посадку вже. Хочемо спробувати. А це зараз спробуємо, яка вона на смак. Чи розвариться, чи ні. Подивимося. Так, для зажарки ми взяли перець болгарський порізали, морква і цибуля. Видавимо томатної пасти, трішки перемішаємо і готово. Так буде смачніше. Так, вже дістали ось. О, ще й спеціально ось таке було, щоб не билося. Ось кришка. Ну, більше, ніж наш казанок. Така кришка, дуже добре, що вона така здорова, що і е, скляна, через неї буде все видно. Це дуже добре. Вже готово. Зараз почнемо з м'ясом щось робити. Нарізали картоплю, вже засипали, м'ясо м'яке стало. Зараз закипить, провариться і далі все додамо. Добавляємо вже кабачок і зажарку теж все. Зараз додамо. Ось лавровий лист. Ми ще куркуми, як завжди, туди набросаємо. Там всяких духмяних приправ. І тоді вже я покажу вам результат. Ось так перемішали. Закриваємо і до готовності.